Вологозарядковий подзимний полив саду проводиться з метою поповнення нестачі вологи, викликаного посухою в літній і осінній час. Вкрай важливо проводити цей захід правильно і вчасно, інакше шкоди від нього буде більше, ніж користі. Коли і як провести подзимний полив саду правильно, насичувати ґрунт в саду вологою перед зимою потрібно в певний момент часу, щоб не викликати несвоєчасну затяжну вегетацію рослин. Найчастіше це слід робити з початком листопада, температура навколишнього повітря при цьому коливається в районі 2-5. Приблизні оптимальні терміни по регіонах для проведення подземного поливу будуть такими: північні регіони Сибір, Урал, кінець вересня, середня смуга, середина жовтня, південні області, останні числа жовтня і початок листопада. Однак погодні умови завжди різні, тому потрібно орієнтуватися на забезпечення посадок вологою не тільки в осінні, але і в літні місяці. Якщо влітку було мало дощів і ґрунт різко висохла, то влагозарядковий полив можна провести раніше на 2-3 тижні. Необхідність проведення глобальних поливальних заходів визначають. Вирив між деревами в саду яму глибиною близько 0,4-0,5 м, наберуть жменю землі і міцно стискають її в кулаці. Якщо на розтиснутій долоні залишився цілий земляний клубок і при цьому він досить сирий, друкується мокрий слід при викладанні на папір або серветку, то в додатковому поливі немає необхідності. Добре сформувався, але не залишає слідів ком, сигналізує про потребу в деякому зволоженні, норму води знижують на третину обсягу. Розкришився в руках ґрунт говорить про необхідність проведення повноцінних поливальних робіт. Глибина зволоження визначається гідрологічними і ґрунтовими характеристиками ділянки. При низькому розташуванні ґрунтових вод і добре дренованих ґрунтах землю потрібно промочити на 1,5-2 м вглиб. При близько залягають підземних водах влагозарядкові заходи виправдані тільки в разі сильного висушування, нижче 0,5 м. В середньому волога повинна піти в ґрунт на глибину близько 1,1-5 м. Норма витрати води безпосередньо залежить від віку садових культур і їх розмірів, молоденьким саджанців і невисоким чагарниках досить по 40-50 літрів, деревам постарше більше 5-7 років, води потрібно рази в два більше, 8-0 стол. Зовсім дорослим екземплярам необхідно вже не менше 180-200 літрів, не варто виливати всю рідину за один раз, краще розділити порцію на 2-3 прийоми. Розрахувати кількість води на одне дерево можна, виходячи з площі його крони. Вважається, що нам 2 досить 80-90 л. Поливати сад можна декількома способами.
За допомогою шланга, варіант, що підходить для рівних і плоских ділянок, рекомендується продумати і реалізувати гідротехнічну систему з борозенок і канавок, по яких вода буде перетікати, при цьому перекладати шланг не буде потрібно. Дощування виправданий знаходяться на схилах або нерівних ділянках, однак при цьому сильно підвищується вологість повітря, що загрожує розвитком гнильних інфекцій. Крапельний полив – найзручніший і популярний метод, але вимагає деяких фінансових вкладень. Підземний полив – рідина заливають в свердловини глибиною 0,5-0,6 м і діаметром 0,1-0,15 м, зроблені навколо дерев. Проведення вологозарядкового поливу на кісточкових культурах – черемха, абрикос, вишня, персик та ін. Слід проводити з великою обережністю, оскільки при перезволоженні великий ризик підгнивання кореневої шийки, у деяких випадках від нього і зовсім краще відмовитися. Наш ділянку знаходиться нижче рівня дороги і досить сирої, на зиму ми землю ніколи не поливаємо. Сусіди ж наші свій город відсипали і підняли вище, їм доводиться зволожувати його під зиму, інакше дерева і чагарники стабільно підмерзають. Відео. Влагозарядковий осінній полив своєчасно і повноцінно вироблені влагозарядкове подзимне поливальні заходи допоможуть садовим рослинам інтенсивно наростити кореневу систему. А оскільки теплопровідність просоченої вологою землі в рази менше, то і від морозів коріння постраждають істотно менше.